Вже майже кожна собака або записала відео, або написала статтю про сплив повноважень Володимира Зеленського і про його досягнення за п'ять років. Я не виключення, я також от запишу таке відео, але я хочу, щоб ви подивилися на це трошки під іншим кутом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році були вибори і до Верховної Ради, і вибори президента України. Я нагадаю, це єдине, що ми обираємо в цій країні. Ми обираємо президента, ми обираємо Верховну Раду, ми не обираємо прокурорів, ми не обираємо суди, ми не обираємо, а, кого там ще, не знаю, прикордонників чи когось. Ми обираємо тільки президента і Верховну Раду. Ну, ще місцеві вибори, але вони не такі важливі. Тобто, отримаючи більшість на президентських виборах і в Верховну Раду, людина, яка отримає більшість і там, і там, може робити з країною тупо взагалі все. Приймати закони, вирішувати будь-які проблеми, вирішувати курс країни. Коротше, повнота влади нереальна. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський отримав сімдесят три відсотки голосів. В Верховну Раду він отримав двісті п'ятдесят чотири місця з чотирьохсот двадцяти чотирьох. Чому не з чотирьохсот п'ятдесяти? Тому що двадцять шість місць вони заброньовані за а, Кримом і за окупованими територіями. Тобто у Верховній Раді він отримав підтримку шістдесят відсотків. Тобто, грубо кажучи, Володимир Зеленський міг направляти курс країни в будь-яку сторону, робити будь-що, приймати будь-які закони. Давайте подивимося, чи були в когось до Володимира Зеленського такі повноваження, така довіра людей і такі відсотки, які він набрав. Що ми подивимося в дві тисячі чотирнадцятий рік, то тут вибор, виграв вибори Петро Порошенко, також з таким нормальним результатом, трошечки більше п'ятдесяти відсотків. Але проблема в тому, що у Верховній Раді, що він отримав? У Верховній Раді він не отримав навіть більшість, а його партія, блок Петра Порошенка, не, не була навіть першою по відсотку депутатів. По відсотку депутатів був Народний фронт Юлії Тимошенко разом з Яценюком. І для того, щоб в парламенті хоч щось проголосувати, потрібно створювати ці коаліції, домовлятися і так далі. Тобто ти не можеш протягнути закони, тобі потрібно йти, бігати до цієї Юлі, про щось там домовлятися, вирішувати, щоб ви отримали більше п'ятдесяти відсотків і могли про щось проголосувати і про щось домовитись. Було важко, об'єктивно. Йдемо далі. До цього був Віктор Янукович і Юлія Тимошенко. Тут взагалі країна була так жорстко поділена. Вони набрали дуже-дуже близько по відсоткам, в районі там п'ятдесяти, трошки менше. І якщо ми подивимося на Верховну Раду цього ж скликання, то тут також було все не дуже добре, і у партії «Батьківщина», і у партії регіонів було, ну, не, не, не однаково, але дуже близько по голосам. І знову Януковичу як президенту потрібно було домовлятися з парламентом, щоб щось там вирішити. І знову це було зробити не так важко. Ми пам'ятаємо ці блокування, коротше, законів, блокування трибун і так далі. До цього хто в нас був? До цього в нас був Віктор Ющенко а, з Володимиром Януковичем. Ми всі пам'ятаємо ті важкі вибори дві тисячі четвертого року, знову той Майдан, хоча він був і мирний. І тут Ющенко став президентом. Що ми дивимося? Ми дивимося на Верховну Раду. В Верховній Раді більшість у партії регіонів, більшість у Віктора Януковича. І то не конституційна більшість, тобто не п'ятдесят відсотків голосів. Знову створювати коаліції, про щось домовлятися, вирішувати купа народу, а, і ти, як президент, як лашара, не можеш ні з ким ні про що домовитись. Ну, до цього я, ну, що, що було до цього, я вже не хочу дивитися, це вже історія, ми можемо про це вже, мабуть, забути. А, але повернемося до Володимира Олександровича. Давайте ми просто, або ви, ви представите на декілька хвилин, що ви отримали тотальну підтримку, тотальну підтримку держави. сімдесят три відсотки персонально на виборах президента, тобто сімдесят три відсотки країни вам довіряють керувати цією країною. І отримали шістдесят відсотків парламенту, тобто шістдесят відсотків країни довіряють людям, яких ви тут посадите, і яким ви дозволите голосувати на виборах і приймати важливі рішення для держави. І що ви робите? От просто скажіть, наприклад, ви опинились в такій ситуації, і у вас є можливість побороти корупцію, понаприймати купу законів, вирішити купу проблем, почати реформи, продавити там будь-які закони для вступу в Євросоюз, продавити будь-які закони про вступ до НАТО. Ви можете бути ініціаторами цих законів, ви можете все спускати, хто там був, я не знаю, на той час не Стефанчук, а голова Верховної Ради, але неважливо. Спускати це в Верховну Раду, за це будуть голосувати там ваші люди, там, грубо кажучи, ви. І я нагадаю, це лише два виборчих органи в Україні. Ви можете там ставити міністрів, змінювати міністрів, ставити тих, змінювати тих. Якщо когось запідозрили в корупції, у вас повнота влади, ви президент, ви з парламентом можете будь-яку людину просто прибрати, ну майже будь-яку людину прибрати за корупцію і поставити нормальну людину, провести купу реформ, провести купу законів і, і тупо, тупо зробити нормальну країну з України. Ви б це робили? А Володимир Олександрович, замість того, щоб це все робити, він обрав робити Велике крадівництво. Це все, що вам потрібно розуміти про те, який гарний Володимир Олександрович як президент і як він провів п'ять років. Бо об'єктивно мені з цих п'яти років нічого, крім великого будівництва, не приходить на голову. Відверто те, що відбулося, для мене особисто дуже схоже на те, що якогось голову завхоза обрали президентом країни, і замість того, щоб вирішувати реальні проблеми країни, ця голова завхозу пішов будувати дорогу, бо там же ж ямашки, і якщо я не починю дороги, то за мене вже ж наступного разу не проголосують, бо для наших же людей найвеличніша проблема сторіччя – це дороги, бо ямка на дорозі – це набагато гірше, ніж окуповані Крим і Донбас. От уявіть себе просто на місці Володимира Олександровича, до вас приходять і кажуть, от вам от Україна, от Україна, держіть, вона пошарпана, вона поранена, вона покоцана, вона окупована, потрібно з цим щось робити. І ми вас підтримуємо. От, сім, от країна, от сімдесят три відсотки, які вас підтримують. І для того, щоб вам було ще легше, ще легше з цим справитись, для того, щоб вам ще легше було полікувати країну, ось вам, ось вам ще шістдесят відсотків Верховної Ради. Володимир Олександрович, зробіть, зробіть з цим щось. Зробіть, щоб країна функціонувала. Ми покладаємо на вас дуже багато надій, а в нас, ну, немає більше варіантів. Ми Порошенку не віримо, ми Тимошенко не віримо, Янукович взагалі втік. Крім вас, немає надій. Тому ось тримайте країну, поранено, обшарпано, але така вже, яка є. сімдесят три відсотки вам, а ми якраз вас тому і обираємо, тому що ми думаємо, що ви та людина, яка цю поранену, обшарпану країну зможе перетворити на щось європейське. І ще вам на допомогу, щоб у вас взагалі не було ніяких проблем і перепон, шістдесят відсотків парламенту також тримайте, будь ласка, вся допомога тільки вам. І що робить Володимир Олександрович? Володимир Олександрович починає боротися з корупцією, він починає приймати якісь закони, він починає працювати над реформами, він починає працювати над вступом України в Є С, він починає працювати над вступом України в НАТО, він починає вирішувати якісь реальні проблеми. Що він починає робити? А Володимир Олександрович такий сидить, посміхається, як дурачок. Отак от робить.
Я буду будувати дороги. Отака от печаль, така от печаль. Тому а, це все, що вам потрібно знати і розуміти про президентство Володимира Олександровича без ніяких пунктів. Тому що коли рівень підтримки у президента і у всіх тих слуг народу, яких привів президент в країні, більше ніж п'ятдесят відсотків, мінімум шістдесят відсотків, просрати все і замість того, щоб вирішувати проблеми, починати будувати дороги. Я вже майже виклав той кусочок, де я розповідаю про успіхи Зеленського в великому будівництві, але не в зміні курсу країни. І тут я <laughs> дивлюся інтерв'ю, де Зеленський ну просто видає базу, я пропоную вам це послухати.
Отож, п'ять років тому цього дня ви стали президентом. Я бачив світлини, мені здається, навіть у цій будівлі, десь принаймні тут. І знову ж таки, це були надзвичайні п'ять років. Як ви вважаєте, як ви впорались?
Мої п'ять років ще не закінчились.
Мені здається, в цьому моменті навіть журналісти трошки підохренєлі від такої відповіді. І проблема навіть не в тому, що у нас є конституційна колізія, і ми не знаємо, чи Зеленський президент, чи не президент, навіть якщо, в принципі, навіть я проти виборів прямо зараз, тому що, ну, я вважаю, що вибори буде провести дуже важко. Але відповідь, ну, відповідь, вона, вона достойна диктатора. Відповідь, яка виглядає і звучить для мене приблизно так. Я, Володимир Олександрович, я сам вирішив, що п'ять років не закінчилися, тому я вирішую, коли я перестану бути президентом. Це треш.
Через воєнний стан вони а, продовжуються. Я не можу оцінювати свою діяльність. Мені здається, що це просто, ну, не дуже етично. Я думаю, що погляд завжди справедливий десь збоку, а, трішки. І я не буду сперечатися з цим поглядом, якщо чесно, і, і не збираюсь. Ну, справедливість, вона завжди, вона завжди десь посередині. Я радий, що а, всі ці виклики, ми не закривали очі на всі ці виклики. Я радий, що я, ну, дивлюсь на це прямо, і я дуже радий, що я, ж, ж, я президент такого народу, який також не обернувся спиною, нікуди не побіг, а відстояв все, що могли.
Коротше, з усього, що я бачу, Володимир Зеленський, він навіть вже не, не прикривається нічим. Він просто каже, що я президент, мої сроки повноважень не закінчилися, тому що я так вирішив. Ну, будь-яка адекватна людина, вона б, ну, з моєї точки зору, вона б або утрималась від відповіді на це питання, або б сказала щось на кшталт, там, конституційна колізія, всі діла, ми вирішуємо це питання. Але просто так на таке запитання сказати, що мої строки повноважень не закінчились, тому що я так хочу.
Коротше, коментуйте самі, я не знаю.